Вітаю всіх у прямому ефірі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку хладник та таролог Віктор Литовський. Вітаю, Вікторе.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго дня.
Це, це дуже взаємно. Ну і перше питання, яке турбує зараз всіх. Зустріч Трампа і Путіна. Як ви бачите, все ж таки відбудеться вона чи ні?
Під великим питанням насправді. Воно, наче, знаєте, так форсовано все відбувається, але е, ну, от колесниця, вона випадає в перевернутому стані, вона може не відбутися, або е, це буде е, комунікація, е, знаєте, або не відбудеться, або ліпше вона б не відбулася взагалі ніяк, тому що з точки зору е, карти місяця, карта страшного суду, трійки мечів, дуже негативний окрас у розкладі, і в нас немає жодної карти, котра вказувала б на мир, на завершення, навпаки, на нагнітання ситуації. Поки в розкладі випадає перевернута перспектива. Я не, не в тому вигляді, не в той час, не в тому місці.
Ну, може, Путін боїться. Ну, а як ви думаєте, це ініціатива Путіна? Тому що він дуже багато обіцяє, сам інколи е, призначає ці зустрічі і, ну, зрозуміло, що на них не з'являється. Е, можливо, він боїться, що його дійсно арештують? Чи є в нього страх? Чи можна проглянути це на картах? Чи от які зараз емоції в Путіна? Тому що тут дуже дивно, ми ще поговоримо е, про це, про це питання. Е, Всі очікували масованого обстрілу після зустрічі е, Зеленського і Трампа. Його, так, точково ворог обстрілював міста, але ж масованого обстрілу не завдав.
Да.
Можливо, в Путіна є якісь страхи?
Немає страхів, є момент бажання розтягнути процес, зробити його максимально, відтягнути процес, розтягнути процес, продовжити процес. Це страх того, що буде якась визначеність. В тебе немає страху зустрічі, ти можеш її переносити, ти можеш її протягувати в часі, ти можеш робити пустими зустрічами. Основний страх – це формат закінчення. І ти будеш робити все для того, щоб е- Цю війну продовжити як можна довше. Найбільший твій е, страх полягає в тому, що ти можеш дійти до якоїсь згоди. Найбільший страх полягає в тому, що будуть якісь, якась визначеність. Завершення війни він боїться, а паузи війні він боїться, бо одразу починається рушитися та структура, яку ти вибудовував. А стосовно масованих обстрілів, я б не сильно радувався в тому, що масованого обстрілу не було, тому що карта планів та замислів на цей розклад, вона випадає все одно в прямому положенні, вони будуть намагатися продовжувати і програвати цей сценарій.
А, тобто те, що зараз вони цього обстрілу не здійснюють, це теж є така своєрід... таке своєрідне відтягування часу.
Бо ми навчилися адаптуватися під ті процеси, котрі відбуваються, і нам вже не здається терор великої кількості, <laughs> великої кількості українських міст не масованим обстрілом. Що для нас масований обстріл? Коли все, скрізь та всюду. Дуже важкий тиждень був все одно в Дніпропетровський напрямок, Запорізький напрямок, Харківський напрямок, не можна сказати, Чернігівський напрямок, Сумщина.
Чернігівський.
Тобто, ну, тут немає такого, що ми можемо сказати, що о, краса. Пауза, можна сказати, що взагалі повернулися до довоєнного життя.
М.
А, накопичування сили, а, з якою метою? З метою принести все одно. У нас кожний розклад, він йде по страшному суду. Попередження. Друга складова. Зараз, е, з точки зору, е, у нас не так багато часу залишилося в е, жовтні місяці. Навпаки, випадає так, що ти будеш використовувати всі важелі впливу. Я думаю, що під всіма важелями впливу треба зазначити не тільки масовані обстріли, а знову ж таки диверсії, вербування українців, вводення їх в оману, внутрішня складова для того, щоб розхитати ситуацію, терактна діяльність, в тому числі в українських містах і не тільки, і намагання накручувати хвоста європейським партнерам для того, щоб знизити рівень підтримки України в протидії агресору.
Ну так, але тут такі зараз цікаві заяви звучать. І одна з таких пролунала з вуст нашого президента. Він заявив, що ми приблизились до можливого закінчення війни. З чого б такі заяви? Можливо, дійсно ці, після цих переговорів з'явилася якась надія, якийсь, можливо, таємний план. Як ми можемо це зробити?
Пошуки обхідних шляхів. Коли ми питаємо стосовно закінчення війни, ми приблизилися, ми завжди шукаємо карту миру. Карта миру в нас не випадає. Двійка кубків, карта домовленості в нас не випадає. Момент руху, так, рух можливий. Розумієте, тут е, приблизитися до завершення війни і пожинати плоді, плоди, тобто завершити війну, використати цей шанс, це дві різні речі. Знаєте, як можна купити абонемент до тренажерного залу і сказати, що ну ти приблизився до того, щоб позбавитися зайвої ваги або зробити своє тіло більш е, гнучким та накачаним. Тобто немає е, завершення, немає е, карт, котрі вказували на швидкі зміни і зрушення позитивного характеру. І карта миру, тобто відсутність спокою, відсутність завершення процесу. Воно як ілюзія. Друга складова. Ми беремо в минулий рік, позаминулий рік, у нас кожного року, приблизно в цей самий період, виникала можливість закінчити процес. Але кожного разу були певні перепони. Десь західні партнери не надали необхідної зброї, десь не ввели санкції. Зараз, е, як остання китайська спроба врегулювати ситуацію, але поки в мене в розкладах випадає так, що ця спроба, вона не, не принесе очікуваного результату.
Ви ж знаєте, останнім часом якось настільки люди от розгублені і так відчувається, що навіть втратили вже надію, що це просто ніколи не закінчиться, але все ж таки будемо надіятися на кращий сценарій е- в ході цієї війни. Е- до речі, про сценарії. Нові каби з'явилися, ворог бив їм і по Харкову. Е- як ви бачите, чи будуть ці модернізовані каби летіти на великі міста, наприклад, там, на Одесу чи на Київ?
Брати в форматі Одеси, Києва ні, але вони будуть е, якимось чином допрацьовувати, модернізовувати те, що вже є. На це знадобиться час для того, щоб продовжувати е, далеко, далекість, е, дальність маршрутів цих е, кабів. Але без спожинання плодів. Тобто, що стосується великих міст, ні. Що стосується моменту того, що відстань може бути збільшена і можливість пролетіти далі, воно в розкладі випадає в прямій перспективі, але все одно досить важкий, довготривалий період. Тобто необхідно більше часу для того, щоб про, про, працювати, розробити, протестувати і використати з пожинанням плодів. Поки карта десятка жезлів вказує на те, що ворог тягне цю ситуацію, але не в контексті саме великих міст.
А ми трошки продовжимо про, про зброю. Тут така цікава заява. Трамп заявив, що у нас є, що в них є е, зброя, про яку люди навіть не знають, не підозрюють. Трамп начебто почав її розробляти ще чотири роки тому. Чи дійсно існує така зброя, чи це знову ж таки фантазії Трампа?
Пошук обхідних шляхів, намагання якимось чином проманіпулювати ситуацію. Карта дурня каже про те, що е, це притягнута за вуха ситуація. Карта праці. Так, є момент розробки, є момент е, якихось впроваджень, є карта зірки, тобто карта планів та намірів, але вона випадає в підвішеному стані. Е, недоведений процес до кінця. І більше зараз ця заява, вона спрямована на те, щоб привернути увагу е, і ввести в оману для того, щоб якось зажахати ворогів. І дуже, знаєте, ситуація і розклад е, культивує таку, такий спогад в форматі часів Великої холодної війни.
Угу.
Була космічна, космічна гонка і «Зв'язні війни», коли сказали, що там у В Сполучених Штатах є озброєння космічного характеру, котре може просто там пів Радянського Союзу розрушити. Це була з одних складових, е, котра лягла в основу завершення холодної війни. Тут так само, тобто намагаються шукати якісь маніпулятивні важелі впливу е, для того, щоб е, вплинути на ворогів. Е, при цьому розробка дійсно є, але вона ще або занадто сира, або необхідно більше часу і ресурсу для того, щоб воно принесло бажані плоди та результати.
А, ну, будемо надіятися, що все ж таки <laughs> будемо надіятися, що все ж таки допрацюють.
Кліматично, можливо.
Хочу трошки зараз перейти до питань наших підписників. Дуже просять подивитися по загрозі, чи є найближчі дні загроза для Кривого Рогу.
На жаль, так, я б зробив би увагу все ж таки ближче до кінця робочого тижня, п'ятниця, субота. У нас випадає карта вежі, у нас випадає ресурсна карта туз пентаклів, тобто спроба впливати. Більше, якщо дивитися в контексті взагалі Дніпропетровщини, не найліпший розклад випадає на цей тиждень, особливо кінець робочого тижня в комбінації в форматі карти страшного суду і карти необмеженого вибору, коли одномоментно будуть намагатися послідовно впливати на великі міста Дніпропетровщини. І я переглядав і Павлоград, і Кам'янське, не найліпші розклади насправді на цей тиждень. Друга складова, на котру необхідно зосередити увагу, інформаційна якась атака, тобто щось, що пов'язано з інформацією, вводенням людей в оману або маніпуляцією інформацією з метою посіяти хаос та паніку.
А, дякую. Дуже запитують, от тут про Дніпро Тетяна запитує, вже відповіли. Все ж таки небезпека є. Ніна запитує, скажіть, будь ласка, що буде з містами Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ? Знаю, що там б'ють в Слов'янську. Сьогодні спілкувалася з людиною зі Слов'янської. Ви знаєте, що мене, Вікторе, дивує те, що людина є педагогом і розказувала, як буквально вчора, третій раз прилетіло уже в школу, дітки навчаються онлайн, але однаково залишаються в тому ж Слов'янську.
У мене немає в розкладі вирішення ситуації і завершення процесу. У мене випадає формат тяжкої ночі і продовження процесу без е, програшу і перемоги. Тобто підвішений стан показує, що такий перебіг подій він може залишатися і надалі. Е- і воно, знаєте, як поступове просто знищення. Знищення, приносення руйнівних процесів, але не завершення. Окупаційних процесів ні, в тому, в тому і момент.
Окупації не бачите цих міст?
Тобто жодної карти, котра вказує на окупаційний процес, вона не випадає. А друга складова – це розтягування в часі. Тобто це процеси, котрі можуть перетікати в наступний рік. Але при цьому нас, повертаючись до перших питань, кажуть, що ми максимально наблизилися до завершення. Щось воно не стикається. Начебто наблизилися максимально до завершення, але ситуація по цим містам, вона переходить на наступний.
Нещадно також зараз б'ють і Харків. Дуже дякують вам за, Кри... за Кривий Ріг. І запитують, подивіться, Харків, б'ють просто нещадно. Чому так ворог взявся знову за це місто? Тому що, знаю, страждає не лише Харків, а й Харківщина.
Ну, дуже просте. Тобто карта страшного суду, намагання е, приносити руйнівні процеси. Це буде стосуватися не тільки Харкова, а підхід до інших міст буде в такому ж вигляді, як до Харкова. Позбавити сонця, зробити все для того, щоб було максимально некомфортно людям. І чим ближче будемо підходити до зимового періоду, тим більше ворог буде намагатися пропрацьовувати ці ситуації, створити умови. У нас м, насправді зараз, якщо дивитися в форматі розкладу, сценарії, котрі ми бачили позаминулого року, вони значною мірою повторюються в цей рік. Тобто вплив на інфраструктуру, вплив на об'єкти світлогенерації і створення максимально небезпечного і незручного середовища для не тільки міста Харків, Харківської області в цілому.
Але ви знаєте, що не може не тішити, так, сценарії дуже схожі, якраз оцей період, жовтень, листопад, коли ми сиділи е, <clears throat> годинами без світла, все ж таки ворог, ну, лупить, просто гатить нещадно.
по енергетиці, але все ж таки нам, не дивлячись на все, вдається якось максимально швидко відновлювати енергосистему. Як ви бачите надалі, чи будуть по енергетиці бити, чи все ж таки вдасться їм досягнути знову повтору сценарію двадцять третього року по блекауту?
Крайне на попередній досвід в неповною мірою. Ну і другий момент. На нас падає момент карти праці, тобто це постійне, о, знаєте, як ламати мурашник. Ворог його ламає, а ми, як ті мурахи, намагаємося відновити цю ситуацію. Це дуже складний процес, котрий потребує додаткового і ресурсу, і пошуку додаткових е, варіантів виходу з ситуації. Але, тим не менше, момент втримати контроль, втримати рівновагу, знайти якийсь баланс в нас в розкладі випадає. З одного боку, це непогана комбінація карт, з іншого боку, якщо повернутися знову ж таки до двадцять третього, карта балансу – це карта, котра зазвичай випадала на віяльні відключення, коли не було можливості постійно контролювати процес. Карта спирання на попередній досвід все ж таки закликає нас підготуватися і усвідомити, що дуже високий е, ймовірність повторення саме сценарію двадцять третього року.
Будемо сподіватися, що все ж таки будемо відновлюватися, як, отаке, як правильно влучно сказали, як той мурашник. Запитують про полонених, чи бачите до кінця тижня, чи хоча б місяця обмін військовополоненими. Щось помітили, до речі, як от туго стало. Раніше якось і обмінювалися, і частіше, і ми, бувало, і декілька разів на місяць навіть чули про обміни, а зараз просто тиша. На початку місяця ну зовсім таку невеличку кількість людей обміняли, і зараз знову тиша. Чому така тенденція?
Двійка, двійка жезлів випадає до кінця місяця, двійка жезлів в форматі карти страшного суду. Я думаю, що це все ж таки один епізод, котрий повинен бути пов'язаний з поверненням загиблих, поверненням тіл. Другий епізод, котрий буде стосуватися безпосередньо військовослужбовців. Але в форматі повернення перспектива випадає пряма.
Угу, тобто
До кінця місяця повинен бути епізод, пов'язаний з поверненням.
дуже будемо чекати, тому що чекаємо рідних і близьких, і знаємо, також переглядаємо дуже багато людей в полоні, їх навіть не подають, на жаль, у списки. А чому ворог так відтягує?
Що саме в обмінні процеси?
Да, да, обмінні процеси.
По-перше, в тебе дві карти. Перша карта – це Пентаклі, це ресурс. Ресурс, котрий необхідний для того, щоб реалізувати задумане. Можливо, можливо, це пов'язано з тим, що в деяких областях немає палива, щоб дітей до школи возити, не те, що ми кажемо про військовослужбовців. Брак ресурсу. Друга складова. Ти намагаєшся знайти якісь козирі і важелі впливу для того, щоб о, мати що запропонувати ще. Щоб о, ти відштовхуєшся не від того, що ти бажаєш повернути своє населення, воно тобі і даремно не потрібно.
Угу.
А ти використовуєш е, наших військових полонених як, як козир, як розмінну монету, як важіль впливу в форматі подальшої комунікації, подальших перемовних процесів. Я думаю, що знову зараз будуть якісь зустрічі, там, де не буде жодного результату і виходу, але в якості пожинання плодів буде запропоновані обмінні процеси, як ми це вже бачили там після стамбульських зустрічей.
Ну, будемо дивитися, будемо спостерігати і, як то кажуть, вірити і надіятися на краще. Ще не можу не запитати, чи бачите загрозу обстрілу для Києва на цьому тижні?
Київ, о, цікавий розклад по Києву і Київщині випав, тому що трійка мечів, вона програвалася на протязі, випадала на протязі всього минулого тижня. Вчора і сьогодні зранку зробив перегляд по Києву, по Київській області. Ну, трійка мечів знов випадає нам трійка мечів, вона попереджує про високий рівень загрози та небезпеки, знову ж таки ближче до кінця робочого тижня.
Хм. Все ж таки теж вам іде до кінця. Ну, просто вже не вперше бачите. І знаєте, як скажу вам чесно, кияни е, трохи так от... Е, ну от інколи, от коли вже немає такої, таких обстрілів, знаєте, там з якоюсь періодичністю, то це викликає більшу тривогу, ніж вони є. Ну от в таких реаліях, на жаль, живемо.
Тому будемо все ж таки сподіватися, тому що на краще, тому що якось ворог все ж таки відтягує, тому що видно, так от і відчувається, що готується обстрілювати повторно Київ, але чомусь цей процес затягує. Але ви правильно сказали на початку етеру, не варто сподіватися на доброту ворога чи зміну в його планах. Пане Вікторе, надзвичайно вдячна вам за сьогоднішній ефір. Нагадаю нашим підписникам і глядачам, що всі контакти та посилання на соцмережі Віктора Литовського знаходяться в описі цього відео. Дякую вам, Вікторе. Не прощаюся, а кажу до зустрічі наступний вівторок.
Дякую вам, бережіть себе.